Кривий Ріг. Росіяни вгатили по місту балістикою. Пошкоджені звичайні житлові будинки та навчальний заклад.
Вот там вот надо, я не. О, первый пошли вылезем через окно, быстрее будет.
Учні були змушені рятуватися, вистрибуючи через вікна. Біля прилеглих будинків лежать поранені та загиблі.
Разговаривайте с нами, разговаривайте.
Ігор – переселенець. У 2022 році поховав дружину в окупованому Херсоні. 17 січня у Кривому Розі загинула його друга жінка. Її вбило уламками у власному авто.
Я успел нагнуться. Вот жена моя не успела нагнуться. Видите? Два осколка в грудь. Как произошло моментально.
Троє дітей Ігоря важко пережили смерть рідної матері, а тепер вдруге втратили близьку людину. У старшого сина 17 січня день народження. Сім'я їхала на ринок за покупками.
Старшая дочка тут живет, вывезла их до своей знакомой, потому что у них истерика. И они, когда увидели, ну, новую маму их погибшую, у них просто, ну, сорвало детей.
На цинічну атаку відреагував президент України. Він висловив співчуття рідним і близьким загиблих.
Кожен такий терористичний удар – це чергове нагадування, з ким маємо справу. Росія не зупиняється сама, її можна тільки зупинити спільним тиском, тиском усіх у світі, хто цінує життя.
У понеділок, 20 січня, у Кривому Розі буде оголошено День жалоби за загиблими. Валерія Девятко, Ірина Патрушева, Дніпро TV.